Слава Україні! Вітаю глядачів проєкту «Говорить Великий Львів». Росія завдала чергового терористичного удару по території України. Бачимо страшні кадри зі столиці, буквально як дрон влітає в будівлю. Величезна кількість засобів ураження летіло з території ворога. Зрештою, про цю атаку поговоримо із Юрієм Ігнатом, начальником управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України. Він вже є з нами на зв'язку. Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Чергова терористична атака. Бачимо, росіяни вже просто в ці кадри, де шахед влітає в будинок, просто в голові не вкладається. Тим не менше, яка особливість цієї атаки? Чи було щось нове під час чергового обстрілу Росії?
О, нового, на жаль, нічого немає. Йде така, власне, кривава війна. І ті кадри, дійсно, що сьогодні ми бачимо по столиці, і є ще інші міста, Одеса, Запоріжжя постраждали, і інші регіони. Ну, Київ зазвичай завжди в центрі уваги, тим паче сьогодні майже все летіло туди. Ну і, власне, був шахед по будинку, це страшно, ну, але страшніше, мабуть, відсутність під'їзду, так, коли противник крилатою ракетою, ну, фактично зруйнував цілий під'їзд панельного будинку. Він навіть проти шахеда, мабуть, би і не вистояв, такий панельний саме, тому що панельний дуже складається швидко. Це вже не одноразово говорилося, що дійсно бути максимально обережними, хто живе в таких, от, власне, будинках, які не дуже крихкі, ну, власне, від прильоту навіть шахеда можуть бути, ну, непередбачувані наслідки. Тому Росія сьогодні продемонструвала ще раз свою кровожерливість по місту мільйоннику, по найбільшому місту України, така величезна кількість засобів повітряного нападу. Загалом, хочу зазначити, було чотириста сімдесят два засоби повітряного нападу. В них входять ударні БПЛА «Шахед» з дронами-імітаторами, їх було чотириста сорок, із них близько двісті вісімдесят саме шахеди, тобто імітаторів було значно менше. Тому, власне, на Київ пішла з різних сторін така величезна кількість ударних саме БПЛА, які залітали, ну, фактично і по руслу Дніпра, і з заходу, з сходу, з півдня, з півночі, і протиповітряна оборона, власне, всі сили оборони сьогодні відпрацьовують по цих засобах, як по шахедах, так і по ракетах. Ну, також мали ми два кинджали, один з них збила протиповітряна оборона, один з них не долетів до цілі, так званий локаційно втрачений, з'ясовується, де він міг впасти е, на підльоті. Ну і також маємо із шістнадцяти крилатих Х сто один стратегічної авіації випущених, п'ятнадцять збили, збила протиповітряна оборона, одна, одна ракета влучила у Будинок, про який ми з вами щойно говорили, ну, жахливі кадри. Ну і місцева влада вже київська показує, і знайдені суббоєприпаси на місці, тобто е, і касетні боєприпаси, які не розірвалися, на щастя, такі, які могли дуже серйозні наслідки е, доставити тим, хто міг знаходитись поруч. Тому завжди наголошується не знаходитись на вулиці, коли ворог атакує чи шахедами, чи ракетами, тому що е, касетні боєприпаси вони для того призначені, щоб вразити навколо максимальну кількість живої сили, як це говориться ворога, а взагалі людей, просто простими словами кажучи. Ну, далі дев'ять керованих авіаційних ракет, із них сім було знищено, які були запущені власне літаків тактичної авіації. Ну, протирадіолокаційна ракета Х тридцять Б там десь на півдні не досягла теж своїх цілей. От така, такий результат, але, на жаль, серйозні наслідки ми маємо на землі. А, я забув сказати про чотири калібри, які по Запоріжжю також не вдалося знищити. Все, що збивається, ще раз наголошую, все, що збивається в повітрі, обов'язково впаде униз. Ми це бачимо по Україні. Це ми бачили в Ізраїлі. В Ізраїлі взагалі жахлива картина, коли у нас шахедів летить там двісті вісімдесят, а у них десь зо дві сотні ракет балістичних за удар. Уявіть собі, що витримує ця держава зараз теж в такі непрості часи. Тому збивати дійсно, воно збивається багато, ну, але багато у вигляді фрагментів, які були підбиті, вони не, навіть розриваючись в повітря, все одно потрапляють на землю. Тому максимальна увага, максимальна має бути безпека для всіх, хто може бути в потенційній зоні ураження.
Пане Юрій, також цікаво, бачимо останнім часом буквально ці атаки розпочинаються ще з вечора, ще навіть до настання темряви. Якщо раніше здебільшого ми бачили там десь з півночі починалися атаки, дрони, запуски, то для прикладу вчорашня атака, вона ще з вечора, ще там до сьомої години бачили, вже були перші пуски ракет. Це е, свідчить про якусь зміну трішки тактики росіян е, для того, щоб розтягувати цю атаку в часі, для того, щоб виснажити нашу П П О. Чи про що це свідчить?
Ну, якщо ви проаналізуєте е, наші зведення, якщо подивитися, ті, що ну, по ранку ми даємо не за добу, ми даємо за удар, щоб було зрозуміліше, що відбувалося саме вночі, ми даємо завжди з вечора. Із двадцятої чи з двадцять першої години вже є інформація про перетин перших шахедів. Зазвичай там п'ять, шість, сім, вісім напрямків використовують Росія: Брянськ, Курськ, Орел, Шаталове, Приморсько-Ахтарськ, Чауда, от ті напрямки, де майданчики пуску є саме ударних Б П Л А. Летять вони довго, летять вони через ті маршрути, які собі пробудовують, намагаючись обійти максимально систему протиповітряної оборони, яка зосереджена в більшості напрямків на власне захисту об'єктів і міст нашого українського населення. І далі вони вже по, по маршруту слідування переслідуються нашими літаками, вертольотами армійської авіації та інших видів та родів військ. І ну, також дрони-перехоплювачі, якщо є можливість, зараз масштабується цей напрямок, намагаються і цим новітнім засобом перехоплювати шахеди, і є, звісно, вже непогані результати в цьому напрямку. От, власне, така тактика, яка сьогодні ворог застосовує, це атака одного-двох міст, можливо, трьох міст, ну, точково, об'єктово, можна так сказати, коли летить на один об'єкт, який хоче вразити ворог, десятки і десятки ударних дронів. Звісно, знищити їх, ну, як по маршруту слідування усі, важко, ну і фактично дуже і дуже важко, коли вони вже підійшли і одночасно атакують об'єкт з різних напрямків. Ось така тактика противника, яку він застосовує останнім часом, ну, ускладнює роботу нашої П П О, а більше всього ускладнює, що кількість, саме кількість. Зрозуміло, що величезну кількість збити, ну, вкрай непросто, але ви бачите, результати збиття є, протиповітряна оборона працює, масштабуються новітні, я вже повторю ще раз, засоби для їх збиття, мається на увазі дрони-перехоплювачі, а можливо щось і інше.
Заінтригували, тим не менш, також були повідомлення.
Це не інтрига, давайте так, давайте повторимося. Я сказав, можливо, є різні інновації, які сьогодні. Є системи РЕБ, ви бачите, лазери застосовує сьогодні Ізраїль доволі таки ефективно бойові. Тому в цьому напрямку я, я гадаю, що буде рухатись і Україна. Я роблю такі, власне, не прогнози, а це те, що допоможе нам йти на крок попереду до ворога і ефективно застосовувати ці засоби.
Це надзвичайно важливо йти на крок попереду. І, зокрема, ще уточню щодо шахедів. Були повідомлення, що вони їх модернізували і збільшилася висота, на якій вони летять. Це до п'яти кілометрів, якщо не помиляюсь, були повідомлення, можуть летіти. Це йдеться про м, лише нові, нове виробництво цих шахедів, які вони вже використовують, чи ті старі також мають змогу летіти на такій висоті. І, зокрема, зазначу, що писали, що це створює додаткових труднощів для мобільних груп, тому що це надзвичайно високо. Чи дійсно ці всі шахеди, які летять, вони летять на такій високій висоті?
Я зрозумів. Ну, я не гадаю, що модернізація стосувалась висоти. Вони і раніше літали на такій висоті. Тут не є для них там якась проблема піднятися вище і так далі. Як вони там це програмують. Можливо, так, їх, їх, є діапазон їхньої робочої, так, нижній край, верхній край, робоча така висота. Але те, що піднялись вище, це так, їм достатньо піднятися вище двох кілометрів, і тоді для мобільних груп, озброєних стрілецькою зброєю, зброєю, вони, звісно, що будуть недосяжні. Так, можна стріляти по них, але ну, куля має так і балістичну траєкторію теж, якщо вверх стріляти, є певні особливості стрільби, і, відповідно, дальність ураження по повітряних цілях не може бути два кілометри, звісно, про сотні метрів, там до кілометра можна ще говорити. Тому, тому власне, ворог і там на одних маршрутах може піднімати їх вище, там понад дві тисячі метрів, а десь навпаки робити, приближати їх до землі. Тобто, якщо мова йде по, про, скажімо, русло річки Дніпро. Ось таким чином противник і кожний раз е, ті маршрути свої, власне, планує, а наші е, на, на, завдання протиповітряної оборони – це спрогнозувати, е, як буде вести себе ворог, щоб зробити ефективну протидію.
Десь уже на загальне закінчення також раніше ми бачили, що такі масовані комбіновані атаки були десь з певною перервою. Зараз же ж останнім часом це буквально чи не щодня або через день така кількість масованих цілей летить по території України. Десь до цього вже звикли, скажімо, що потрібно реагувати на повітряні тривоги, але тим не менш, чи може це стати такою новою реальністю для українців, така велика кількість засобів ураження, яка чи не щодня або через день може летіти по території України?
Ви маєте на увазі таку кількість, як п'ятсот, так? Тому що ми, зрештою, щодня публікуємо на наших офіційних ресурсах шістдесят, вісімдесят, сто, двісті.
Так.
Ну, це для нас вже давно реальність, тому питання в кількості, якщо ворог буде мати спроможності виготовляти стільки таку кількість Б П Л А чи дронів-імітаторів паралельно, ну, то це буде реальністю. Якщо, власне, не зможе, ну, то це не буде реальністю. Ну, але ж що для цього потрібно, вже давно всім відомо, що якось припинити потоки компонентів західних, там запчастин і так далі, це вкрай вкрай важко, тому що Росія буде знаходити треті країни і буде знаходити різні методи отримання. Тому тут е, питання дуже просте, про яке вже говорять третій рік, три роки війни вже так, це санкції, які знекровлять російську економіку, яка не зможе оплачувати ці знаряддя війни. Це нафтогазова сфера, це банківський сектор, це те, що ми вже мільйон разів говорили. Війна – це ресурс. Якщо вони не зможуть створювати засоби смертоносної зброї своєї, то, відповідно, перестануть по нас бити. А ракети і дрони, як знаєте, коштують мільйони і мільйони. І шахеди не дешеві, зовсім не дешеві. Ну і ракети коштують теж дуже-дуже багато. Тому, власне, весь світ сьогодні спрямований. Сьогодні, я сподіваюся, будуть якісь результати Великої сімки, яка була напередодні, так, що щодо підтримки України. І тому нам треба всьому світу ще раз, ще раз розповідати, показувати ці, ці злочини, які Росія робить в нашій державі. А повітряні сили будуть, і всі сили оборони роблять те, що, те, що завжди намагається максимально ефективно вражати повітряні цілі.
Ну, а кожен з нас на своєму місці також повинен не ігнорувати повітряну тривогу, тому що бачили ці кадри, як панельки просто складаються, і от дійсно, перебуваючи в укритті, це може врятувати життя.
Саме так.